Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітам вас сердечно на каналі Булаточка Польська і продовжуємо серіал наш про оновлене навісне обладнання. Відразу хочу сказати, що зараз ось ця щіпочка MODERN йде в комплектації з мотоблоками Weima Deluxe. Дивіться, як вона гарненько виглядає. І до нас прилетів запит, покажіть, як вона встановлюється на мотоблочок і чим же вона гарніша, ніж попередні щіпки. Головне, ви повинні розуміти, що саме ця щіпочка, вона універсальна. Тобто ви маєте можливість встановлювати навісне обладнання з полосою і під трубу 50 на 50. Я вам це все зараз покажу. І відразу хочу нагадати, що з технікою Weima Deluxe цей зчіпний пристрій йде в подаруночок. Дивіться, мотоблочок Weima 1100 C36 DIF. Мотоблочок, який має потужність двигуна 8 кінських сил. Це оновлений мотоблочок з двигуном Євро 5. Зараз я знімаю щіпку, та, що йде в комплектації. І дивіться, як все легенечко ставиться. По-перше, дуже легко встановлювати саме навісне обладнання. Полосу вставив, ось цими болтами затягнув, і все круто становиться. Тепер ставлю ось так. Все співпадає. І ось так у нас стоїть навісне обладнання. Якщо вам потрібно, дивіться, відрегулювати кут нахилу ось цим винтом, все легенечко регулюється. Відразу хочу вам показати, що саме ця щіпка коротка. І дивіться, наскільки зручно користуватись цим мотоблоком. Звісно, я покажу, як воно зараз в роботі. Картоплю копати ми поки не будемо. Так, закриваю заслоночку. Стоп двигуна, оберти не чіпаю. Завів. Техніка Weima Deluxe. З навісним від виробника AGROMARKA. Щеплення вижимаю. Першу на себе. І дивіться, йдеш і викопуєш картопельку. Покажу, що таке нога див. Дивіться, тепер в інший бік. Хочу показати. AGROMARKA, Brand of Ukraine. Кожного разу ми вдосконалюємо навісне обладнання. Дивіться, наскільки все зручно. Поки такого навісного обладнання ні в кого немає. Так, нейтралічка. Стоп двигуна. Ну і, шановні, хто бажає замовити собі навісне обладнання від виробника AGROMARKA, серію MODERN, звертайтесь в нашу компанію. І хочу вам показати, що саме зараз ми користувались навісним обладнанням з полосою. Зараз ми знімемо Копачку і поставлю сюди вам трубу, щоб ви бачили, наскільки зручно можна переобладнати саме цю щіпочку на навісне обладнання під подвійну щіпку. Дивимось. Ми зняли копачку, тобто витягнули полосу, і тепер ось труба 50 на 50, вставили ось так, зажали, поставили сюди кріплення і застосовуєте або з плоскорізами, тобто можна працювати на два рядки. Ну і саме в цьому відео ми хотіли показати, наскільки зручним є навісне обладнання від виробника AGROMARKA, а саме серія MODERN. Ми співпрацюємо з дилерами, розвиваємо дилерську мережу. Незабаром це навісне обладнання ми будемо постачати в Європу. Цікаво від вас зворотній зв'язок, можливо, ви ще можете порадити, що вдосконалити. А хто вже користується саме цим навісним обладнанням, в коментарях, будь ласка, давайте з вами поспілкуємось, хто задоволений навісним обладнанням MODERN і, звісно, хто має техніку Weima Deluxe. Від вас підписка, вподобайка і обов'язково коментар.